Уже понад десять років Оксана приходила до офісу як до рідного дому. Вона знала кожен стіл, кожну людину, кожну звичку колег. Її робота у фінансовому відділі була не просто обов'язком, а частиною життя. Колеги називали її «наша совість». Вона ніколи не запізнювалась, не брала лікарняного без причини, не відмовляла у допомозі. Молодші співробітники зверталися до неї по пораду, а керівник відзначав її як опору колективу. Вона щиро вірила, що чесна праця завжди оцінюється і що начальство бачить зусилля. Та за блиском професійної гармонії ховалась інша сторона – шепіт, заздрість, підозри. Дехто з колег почав бурчати. Ну, звісно, Оксана знову премію отримає, вона ж улюблениця у директора. Оксана робила вигляд, що не чує. Але одного дня, заходячи до їдальні, вона побачила, як її ім'я зневажливо обговорюють дві співробітниці. У грудях защеміло. Вона вийшла, не сказавши ні слова. Ранок у офісі починався звично: запах кави, шелест паперів, стукіт клавіатур. Оксана, як завжди, прийшла раніше за всіх, відкрила бухгалтерську програму і почала звіряти звіти. Усе було буденно, поки вона випадково не помітила дивну операцію – рахунок на велику суму, проведений заднім числом. Дивно, прошепотіла вона, гортаючи документи. Цього платежу ж не було у системі. Вона підняла очі й побачила через прочинені двері кабінету, як бухгалтерка Лариса швидко щось підтирає у звітах і ховає флешку в кишеню. Ларисо, обережно звернулась Оксана, а що це ти зараз редагуєш? У нас закритий період. Не твоє діло, різко відрізала та, не дивлячись у бік колеги. Начальник дзвонив. Оксана замовчала, але всередині защеміло тривожно. Вона знала, що подібні редагування можуть дорого коштувати компанії і їй самій. Після обіду, коли всі розійшлися, вона набралася сміливості й постукала до директора. Пане Сергію, тихо почала вона, я мушу вам щось сказати. Здається, бухгалтер Лариса підмінює дані у фінансових звітах. Я бачила, як вона вносила суми заднім числом.
Начальник підняв погляд від телефону, позіхнув і криво посміхнувся. Оксано, не бери в голову. Я сам сказав їй це зробити. Ми просто оптимізуємо звітність перед перевіркою. Але ж це порушення, не витримала вона. Потім відповідати доведеться усім. Слухай, може, досить моралі, різко кинув він. Займайся своїми папірцями. Вона вийшла з кабінету з важким серцем, а вже наступного ранку її викликали до директора знову. Тепер там сиділа Лариса з поблідлим обличчям і папкою у руках. Оксано, холодно мовив начальник, у нас серйозна розмова. Тут зникли кілька платіжних документів, і всі вони проходили через твій комп'ютер. Що? Вона ледь не впустила сумку. Це неправда. Я ніколи. Усе зафіксовано, відрізав він. Можеш пояснити, як це сталося? Лариса сиділа, дивлячись у підлогу. Її руки нервово терли ручку. Я... я не знаю, тихо пробурмотіла вона. Може, Оксана випадково щось видалила? У голові Оксани закрутилась карусель. Як? Чому? Навіщо? Вона відчувала, як світ валиться просто під ногами. Усе, що вона будувала роками, довіра, репутація, повага, в одну мить зруйнувалося під вагою чужої брехні. Коли вона вийшла з кабінету, колеги вже знали. Її зустрічали поглядами, у яких читалися співчуття, але й цікавість. Кажуть, її піймали на махінаціях, шепотіла секретарка. От вам і совість відділу, іронічно кинула інша. Оксана йшла коридором, стискаючи кулаки, ледве стримуючи сльози. Вона ще не знала, що це лише початок, і що зрада, яку їй приготували, глибша, ніж вона могла собі уявити. Кабінет директора був наповнений напруженою тишею. У кутку стояла кадровичка з офіційними паперами. Поряд двоє свідків із відділу. На столі лежала трудова книжка уже з підписаним наказом про звільнення за грубе порушення службової дисципліни. «Підпишіть», – холодно промовив директор, навіть не дивлячись на Оксану. «І здайте ключі від сейфа».
Оксана стояла нерухомо, наче її прибило до підлоги. Ви ж знаєте, що це неправда. Я ніколи не торкалась чужих файлів. Це підстава. Не вам вирішувати, з удаваною байдужістю відповів керівник. Є факти. Програма зафіксувала вхід із вашого логіну. Ви ж самі знаєте, що логін не захищений. Лариса могла використати його. Її голос зірвався. Я віддала цій роботі десять років життя. Не треба сцени, Оксано, різко перебив він. Візьміть свої речі і йдіть з гідністю. Тиша прорізалася сміхом у коридорі. Дві співробітниці тихесенько перешіптувались, коли вона виходила. В очах Оксани сльози, в грудях гнів, змішаний із приниженням. Вона дивилась на знайомі столи, на людей, з якими проводила дні і ночі, і не вірила, що все це відбувається з нею. На виході охоронець, який завжди чемно вітався, цього разу відвернувся. Двері офісу зачинилися за нею з глухим звуком, схожим на вирок. Вдома вона впала на диван, не роздягаючись. Телефон мовчав. Жоден із колег не подзвонив, не спитав, як вона. Лише чоловік Ігор тихо присів поруч, узяв її за руку. Щось трапилось, кохана. Вони мене звільнили, прошепотіла вона. Без причини, без доказів. Начальник і Лариса все підлаштували. Ігор стиснув кулаки. Це ж треба, які покидьки. Ми це так не залишимо. Але вона не слухала. Думки мчали одна за одною. Як вони могли? Невже ніхто не заступився? Невже правда нічого не варта? Її серце билося швидко, гнів пульсував у скронях. Вона відчувала, як у душі народжується щось нове – впертість, лють, бажання справедливості. Вона підвелась, витерла сльози, подивилась у дзеркало. «Ні», – сказала твердо, – «я не жертва. Я доведу, що вони брехуни». За вікном темніло, десь далеко блиснула блискавка. Із цієї миті в її житті почався новий етап – боротьба за правду.
Минув тиждень. Шок від звільнення почав змінюватись холодною рішучістю. Щоночі Оксана переглядала старі звіти, шукала копії документів, які зберігала на всяк випадок. І чим глибше занурювалась, тим більше бачила невідповідностей. Підроблені підписи, нереальні дати, фіктивні платежі на ті ж самі рахунки. Отже, я не помилилась, думала вона, гортаючи сторінки. Це вони все фальшували, а мене зробили винною. Наступного дня вона зібрала докази в папку і пішла до юриста, знайомого Ігоря. Він уважно вислухав, переглянув документи, підняв брови. Ну, це серйозна справа. Якщо те, що ти кажеш, підтвердиться, директор із бухгалтеркою сядуть за службове підроблення. Тільки як це довести? Зітхнула Оксана. Вони ж усе зачистили. Не все, відповів юрист. Кожна транзакція залишає цифровий слід. Ми витребуємо серверні логи, а поки напишемо заяву в податкову інспекцію. І він поглянув на неї прямо. Будь готова, що вони почнуть тиснути. Я вже не боюсь, тихо сказала вона. Найстрашніше – бути винною без вини. Тиск справді почався. Колишні колеги перестали відповідати на дзвінки. З чату бухгалтерії її видалили. Навіть сусідка по офісу, з якою вони колись разом пили чай, на вулиці зробила вигляд, що не помітила. Одного вечора їй подзвонили з невідомого номера. «Оксано», пролунало знайоме шепотіння Лариси. «Не рий під себе яму, закрий цю тему, поки не пізно». «Це ти мені погрожуєш?» Її голос затремтів. «Просто порада. Ти ж знаєш, хто стоїть за всім цим. Не тягайся з начальником. Він не дасть себе знищити». Клац, і зв'язок обірвався. Тієї ночі Оксана не спала, дощ стукав у вікна, а вона сиділа на підлозі серед розкиданих паперів із чашкою чаю. Хай бояться вони, я більше не мовчатиму. Вона написала звернення в прокуратуру, додала копії всіх документів, фото електронних підписів і натиснула «Надіслати». Її пальці тремтіли, але серце билося рівно. Тепер назад дороги не було.
Десь у темному кабінеті начальник уже дізнався, що вона не здається. Він кинув телефон на стіл і зло прошипів. Раз вона захотіла війни, буде війна. Але Оксана не відступала. Вона відчувала, правда має силу, навіть коли всі мовчать. Зала суду була холодною і задушливою. Сірі стіни, старі лави, шелест паперів – усе нагадувало радше театр, ніж місце правосуддя. Але цього разу Оксана не була глядачкою. Вона стояла в центрі подій. Перед нею директор Сергій у дорогому костюмі. Поряд Лариса, бліда, з опущеними очима. Суддя уважно переглядав документи, які подала сторона Оксани. Тут вказано, що платіжні доручення змінювалися після закриття періоду, суворо мовив він. І це робилося з комп'ютера бухгалтерії, не фінансового відділу. Сергій поправив краватку, намагаючись зберегти впевненість. Це технічна помилка, ваша честь. Співробітниця просто не розібралась. Не розібралась? Раптом підвищив голос юрист Оксани. Тоді як пояснити, що ці гроші потрапили на рахунок компаній, пов'язаних із вами? В залі запала тиша. Кілька колишніх колег, які прийшли подивитись, переглянулись. Лариса тремтіла, руки її судомило. Я, я не сама це робила, нарешті прошепотіла вона. Сергій мене змусив, сказав, що якщо я не погоджуся, то втрачу роботу. Суддя підвів голову. Ви підтверджуєте, що саме директор доручав змінювати документи та переклав провину на Оксану? Так, тихо відповіла Лариса. Вона ні в чому не винна. Сергій зірвався з місця. Брехня! Вона все вигадала. Його голос лунав по залі, але ніхто вже не слухав. Суддя оголосив перерву, а Оксана стояла нерухомо. Вона відчувала, як щось у ній ламається. Не біль, а полегшення. Плечі опустились, дихання стало глибшим. Її юрист нахилився і прошепотів. Ми виграли.
Через тиждень суд визнав її невинною. Рішення про звільнення скасували, а директору й бухгалтерці висунули обвинувачення в службовому підробленні. Коли Оксана вийшла з будівлі суду, почався дощ. Вона підставила обличчя під холодні краплі і вперше за довгі місяці посміхнулась. Їй не потрібно було більше мстити, не потрібно було повертати стару посаду. «Я просто хотіла, щоб мене почули», – прошепотіла вона, – і щоб правда жила далі. Того вечора їй подзвонив колишній колега Андрій. «Оксано, пробач, що мовчав. Ми всі боялись, але тепер усі знають, що ти мала рацію». Вона послухала, подякувала і вимкнула телефон. У її очах було спокійне світло. Минуло кілька місяців. Осінь плавно перейшла в зиму, а в душі Оксани вперше за довгий час запанував спокій. Вона вже не поверталась до старого офісу. Навіть думка про те місце більше не появлялась. Навпаки, з'явилось відчуття свободи, наче після довгої бурі вона нарешті вдихнула на повні груди. Вранці вона виходила з дому не до кабінету, а до свого власного невеличкого офісу, де на дверях сяяла табличка «Бухгалтерська агенція «Чесний баланс». Професійно, прозоро, людяно». Поруч із нею працювало двоє молодих спеціалістів, яким вона довіряла і навчала. Найголовніше, казала вона, ніколи не йдіть на компроміс із совістю. Документи можна підписати заново, а от репутацію – ніколи. Клієнтів ставало дедалі більше. Вони приходили не лише за послугами, а й за підтримкою чи рекомендаціями. Бо від Оксани йшло щось особливе – тепло людини, яка пройшла через несправедливість і вистояла. Одного дня до неї прийшов колишній колега Андрій. «Ти не уявляєш, що в нас тепер твориться», – сумно усміхнувся він. «Новий директор, повна перевірка, усі на нервах. Знаєш, я пожалів, що тоді мовчав». «Та не картай себе», – спокійно відповіла Оксана. «Кожен вибір має свою ціну. Моя правда, твоя спокій». Він мовчки кивнув і пішов, а вона довго дивилась йому вслід, відчуваючи не злість, а співчуття. Бо знала, страх теж форма неволі.
Увечері, коли вікна офісу світились теплим світлом, Оксана відчинила жалюзі і подивилась на сніг, що падав на вулицю. Вона згадала той день, коли виходила з колишньої роботи зі сльозами на очах, і посміхнулась. Якби не та підстава, я б ніколи не дізналась, хто я насправді і яка я сильна. Вона налила собі чаю, поставила запис у щоденнику. Справедливість не приходить швидко, але завжди приходить. Треба лише вистояти. І, закриваючи щоденник, тихо додала: «Дякую життю за цей урок». Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк або напишіть будь-який коментар. Буду щиро вдячний вам, адже це допоможе у розвитку мого каналу. До зустрічі!